Вадима Ляха, депутата Слов'янської міської ради, було затримано силовими структурами. Операцію проводили військові батальйону Січ. О сьомій ранку силовики батальйону Січ війшли у будівлю Вадима Ляха. Про це він повідомив своїм рідним. Брат Вадима Сергій Лях так коментує події. А як як-то представились люди в кому не представився? Ніхто нічого без об'яснень. Ворвались просто виходить. А ваш брат Вадим Лях дісяча на свясні виходять. Ну ситуации, что он в доме находится. біля будівлі Вадима Ляха. Зібралися представники преси і громадськість. Їх прохання якось прокоментувати ситуацію було відхилено. Також силовики відмовилися показати документи, що мають право проводити обшук домівки Вадима Ляха або затримати його. А ви казали, що не, с... про... не провокуйте, будь ласка, силовиків. Не їдьте за нами, не слідуйте. Познімали тут. Вас ніхто не зачіпав, ніхто не трогав, здається. А як дізнатися, що не ви силовики? Ну, Крім зброї, таке вже було не, тут. Не переживайте, якщо в нас є рішення суду, і все на руках ми силовики. Не їдьте за колоною. Це дуже-дуже сильна просьба до вас. А ви, ви, нам покажете, а ви можете так? показати ви нам рішення, рішення суду. суда. І... Я вам можу показати, що я є силовик. силовиком. Це буде суда. дуже добре. А можна ну, роздивитися його. А нам казали, хто вас... прокоментує. вас коментує та досить і... з вас того, що є. Ще раз повторюю просьбу не їхати за машинами, які звідси вважаєте, що в нас цього досить. Ну, Вадим Лях живий, принаймні. Не допустили у будівлю силовики і адвоката, що прибув на місто події. Зустрітися з Вадимом Ляхом адвокат теж не зміг. Уважаємо, ти гражданин України. Для вас що, закони не писані українські? Я адвокат. У меня есть официальный договор, официальные документы. Пригласи, пожалуйста, старшего. Ну что вы во всем этом думаете? По процедуре действует? А я еще же не знаю, как там и что. Во всяком случае, при обыске, обыск может проводиться только лишь по официальному постановлению суда. Это первое. Во второе, должно быть присутствие как минимум двое понятых. А также представитель, если человека хозяина дома нет, или члены семьи, или там близкие родственники, если и их нету, то О, да, это... сказали. Да. Все, то хотя бы представитель домоуправления, ЖЭКа и так далее. Хоть кто-то должен быть. Потому что в ином случае все это может это не будет являться... Доказати в рамках обголовного если якщо було б то навіть якщо обнаружено лібо с порушенням праксуального законодавства на підтримку Вадиму ляху, прийшли міські депутати на чолі з секретарем міської ради Павлом Придворовим. Вони теж марно стояли під дверима. Ніхто з очільників операції до депутатів міста не вийшов. А можна старшого групу позвати?» я тоже пробовал, бесполезно. Ребята, старшего группы можно позвать или нет? Пусть подойдет. Пустите адвоката, никогда мы не будем заходить. Адвокат зайдет и будет присутствовать при действиях при всех. Натомість біля будинку з'явилися нові машини силовиків: одна без номерів, одна з брендовими абревіатурами. З них вийшли ще з 10 силовиків і обступили громаду. Десь об 11-й нарешті, преса отримала коментарі. Дайте хоть комментарий какой -то. Добрый день. Я слушаю ваши вопросы. Пожалуйста. Следователь Артемовского городела Галкин Алексей. Аркадьев, Можно ваше удостоверение? Давай Я адвокат. Галкин Алексей Олегович. На посаде, следователя, лейтенант милиции. Хорошо, покажите, пожалуйста, постановление суда. Постановление суда вручалось нарочно хозяину помещения. А, что, скажите, подождите подождите, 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 скажите, пожалуйста, кто хозяин помещения и кому это вручалось? Можете назвать? Лях Владимир? Вадим Михайлович. Лях Вадим Михайлович вручался. Да. А где он? Где он? Он в данный момент сейчас будет доставлен в городдел милиции. Хорошо. Вы уверены, что... Он является собственником этого помещения. У меня есть такая, да, такие оперативная информация. Оперативная информация. Да. Скажите, пожалуйста, а вы прежде чем обращаться в суд с постановлением, не обращались в регистрационную службу? Вы сейчас хотите, чтобы я с вами обсудил полностью весь процесс, или есть еще какие-то более интересные я вопросы? Я хочу спросить, то есть вы вручили это ляг Вадим Николаевичу постановление, да? Так точно, правильно. Хорошо, скажите, пожалуйста, а почему вы? Все у необходимые. У я его Причин, сейчас мы находимся в зоне проведения антитеррористической операции. Проводится обработка различных личностей, которые могут быть замешаны в сепаратизме и в терроризме с целью проверки любой информации, которая по этому поводу поступает. Проводяться mm -hmm. адвокат? Інформація таки? о том, що человек замешан в И акті. Mm -hmm. yeah. Я не можу тайна следствия. Силовики батальйону Січ вивели Вадима Ляха на подвір'я і посадили в машину. За інформацією, що з'явилася на сайтах, в нього знайшли гральні автомати, автомати Калашникова. Правда, брат Вадима, якому і належить будинок, імовірність знаходження бойової зброї у себе вдома. простовые автоматы Калашникова там могут быть? Это бред, ну какие автоматы Калашникова, о ком можно оружие говорить, если люди не представшиеся а зашли сюда, о чем можно дальше разговаривать, о законности этого всего? А правда, что они представлялись по-разному, СБУ и милиция и все? Они вообще никак не представились, меня вообще не пустили сюда. Позвонил милицию, милиция сказала, мы не приедем, там есть органы власти якобы, какие, какие неизвестно. Но то, що там нету оруження, ніякого 200%. тестоту. Може бути зареєстровано? Ні, то я в житті ніколи не жала оружиє. Треба зауважити, що ні у міліції, ні у СБУ ніяк не змогли прокоментувати затримання. І навіть документів для проведення цієї операції не бачили. Громадськість депутати міської ради та депутат обласної ради Сергій Білогородський мають намір дедалі захищати Вадима Ляха. Ваше мнення як депутата? Ну, я думаю, это заказной вариант. То есть, да. я, я считаю, что это опасно.